Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Сьомий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 4 вересня 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 49 500 особин за добу, 450 і поранено 148 500 песиголовців за добу, 1350 танків, 2049 одиниць за добу, 15 бойових броньованих машин, 4430 одиниць за добу, 27 артилерійських систем, 1147 одиниць за добу, 13 реактивних систем залпового вогню, 294 одиниці за добу, 1 засобів протиповітряної оборони, 156 одиниць за добу, 3 літаків, 236 одиниць за добу, 1 гелікоптерів, 206 одиниць за добу, 1 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 864 одиниці, крилатих ракет 203 одиниці, кораблів катерів 15 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 3276 одиниць за добу, 8 спеціальної техніки 106 одиниць за добу, 1. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Донецькому та Криворізькому напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!